Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами повторимо ознаки осені. Осінь, така різнобарвна та чудова пора, дарує нам багато чого нового. Наприклад, листячко змінює свій колір, а потім опадає із дерев. Восени всім людям потрібно тепліше одягатися, адже стає прохолодно. Часто може йти дощ, тому не забувайте брати із собою парасольку. Осінь дуже щедра своїми чудовими незрівнянними дарами. Також восени часто дме вітерець. Ось такі ознаки осені ми сьогодні з вами повторили. До зустрічі!